Мої вітання! Сьогодні говоримо про місяць із консолью Nintendo Switch 2. Що відбулося, як змінилася або не змінилась моя думка стосовно цієї консолі, про її перспективи і взагалі все-все, що я, скажімо так, собі вже надумав протягом виходу консолі на релізі. Нагадаю, на каналі є як огляд, так і розпаковка із першими враженнями. В будь-якому випадку, мої вітання, ви на каналі ProНінтендоUA. Дякую за вашу увагу, вподобайки і коментарі. Якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до соцмереж, які перечислені отам в коментарях. Заходьте. І не забувайте поставити вподобайку, мені буде приємно. В будь-якому випадку переходимо до огляду. Передусім, коли ми починаємо говорити про Switch 2 і що він себе представляє, дивитися огляди, особливо нові, майже всі зауваження, найбільші, по крайній мірі, мені так здається, відносяться до екрану нашої консольки. В будь-якому випадку всі говорять передусім про те, що він то завеликий, комусь він загабаритний, але передусім усіх засмучує, м'яко кажучи, екран IPS. Ми маємо IPS-екран, який, на жаль, є не найкращим на ринку навіть. Але для ігор він по своїй суті являється чудовим. По крайній мірі, в жодній грі, яку я грав, а фактично переграв я більшість ігор ексклюзивів, які вже вийшли, і більшу частину бібліотеки старого Switch, то варто зауважити, що екран тут мене влаштовує абсолютно і повністю. Але все ж таки зауваження до нього є. Отже, якщо ми говоримо з вами про екран на даній консолі, то варто зауважити, що фактично всі звертають увагу на нього через те, що, бачите, тут надто великий гостінг, тобто розмиття. Якщо ми будемо надто швидко гортати, наприклад, наше меню, ми можемо помічати залишкові кадри. Чесно кажучи, мені все рівно. Ну, звичайно, що маються на увазі не тільки в меню, а навіть в іграх. Чесно кажучи, я не грав в такі ігри, де це надто сильно помічається. Хоча, якщо ви будете крутити камеру, то можете це помітити в Splatoon, можете помітити в Зельді. Втім, це дійсно можна помітити, скажімо так, якщо знати, де шукати. В інших випадках сумніваюсь, що ви будете це помічати і це буде вас хвилювати. Стосовно того, що іноді говорять про надто великі рамки. Вони насправді великуваті, по крайній мірі, з цих двох сторін. Це через те, що наші джойкончики від'єднуються, магнітні, і тут є певний механізм оцього самого від'єднання. Але в будь-якому випадку, за рахунок оцієї кольорової схеми, тобто чорної, чесно кажучи, я надто рідко помічаю велику ширину рамок. Ну і тому можна сказати, що мене все, в тому чи іншому виді влаштовує.
Ще одна проблема і ще одне зауваження до Nintendo, але по суті воно є беззмістовним, тому що Nintendo на це все рівно, а ми в даному випадку мало що могли би змінити. Дана консоль, якою була плоскою попередня Switch 1, такою і залишилася. Це призводить до певних, наголошу, певних проблем. Те, що по своїй суті нашим пальчикам доводиться триматись за ніщо. Від цього є певна проблема з цією самою ергономічністю. Безумовно, консоль стала більшою і Joy-Con збільшились. Ну, скажімо так, тримати їх трішки більш приємно. Але саму консоль ми тримаємо, скажімо так, не надто зручно. Але зручніше для мене особисто, ніж OLED. Але знову ж таки, як по мені, все залежить від розміру ваших рук. Тому мені особисто тримати її ось так, скажімо так, нормально. А так як тут немає жодної гри, в яку б я грав більше 3,5 годин, поки що на даний момент мене це влаштовує. Тобто я її тримаю зазвичай отак. Зручно мені, незручно мені, ну, сказати складно, я весь в грі. Але на даний момент можу сказати, що руки все ж таки відчувають вагу консолі. І при цьому це можна віднести однозначно до мінусів. Тобто вам потрібно купувати якісь гріпи, накладки або щось подібне. І як можете побачити вже по стіках, накладки я собі купив. Але не скажу, що вони надто сильно врятували, втім, на даний момент все ж таки мені більш приємніше, коли є ось такі накладочки. В будь-якому випадку вони не тільки захищають стіки, вони ще й трохи додають, скажімо так, розмір оцих самих стіків. Стіки зараз стали кращими, новішими, хоча суть не в новіших, а в тому, що вони стали більшими. Це основне. Але вже є певні повідомлення, дріт стіків можливий навіть на Nintendo Switch 2. Чекаємо, наскільки це буде масштабним або ні. Дана консоль певну свою фішку має якраз по цьому магнітному від'єднанні Joy-Conів. І я вам скажу, що поки що це дуже круте рішення, яке, на мою особисту думку, є дуже вдалим. Але подивимося на роботу цих самих магнітів. Їх тут по дві штуки, і вони заховані навпроти наших з вами кнопок SL, SR. При цьому, скажу я вам, може бути всяке. Скажімо так, магнітне з'єднання круто, прикольно. Хват, ергономіка не прикольно. Не скажу, що вона нульова. Ні, вона не нульова, грати можна, але зручно буде далеко не всім. Стосовно підставки, нарікань особливих на підставку немає, начебто вона спокійно собі працює, але все ж таки вона хилявенька. Якщо є таке слово, чесно кажучи, не знаю, можливо, я його вигадав. В будь-якому випадку вона, як по мені, все ж таки замала. І іноді, коли швидко відкриваєш і ставляєш відповідно на стіл, то один край вище, один край нижче. Втім, ніяких мінусів в цьому немає. Тримається вона нормально, прям як ручка на GameCube. До слова, на Joy-Con теж консоль тримається. Ну, по крайній мірі, ще ні разу нічого не відпадало, і це добре. Можна сказати, що стосовно Joy-Conів взагалі все майже окей. І не забуваємо Про наш режим мишки. Коротше кажучи, Joy-Con став мишкою, ми ним управляємо в деяких іграх, але от ігор фактично то і немає. На превеликий жаль, у нас є Cyberpunk, Hogwarts Legacy, Welcome Tour, скажімо так, за від'єднання плюс, за Joy-Con плюс, ергономіка, звичайно, що мінус. Отже, як висновок, говоримо про аксесуари, про ігри, точніше про фізичні носії. Скажімо так, деякі речі мені однозначно не сподобалися. І, чесно кажучи, поки що на даний момент не надто потрібно. Іноді поганять за цим можна, але сенсу в цьому великого немає. Стосовно камери, чекаю Mario Party Jamboree. Там має бути весело і цікаво, ну і, звичайно, що використовувати її просто так теж можна, як веб-камеру. Вона доволі непоганої якості, хоча, звичайно, коштує дорожче, ніж звичайні камери. Однозначний респект для Nintendo – це новий Pro Controller. Мені він дуже сильно сподобався. Не скажу, що він якийсь неймовірний, адже по факту нічого неймовірного в ньому і немає. Все ж таки додавання місця, точніше роз'єму під навушники додаткових кнопок, це не так уже й багато. Але скажу я вам так, відчувається в руках він краще, краще, ніж оцей, за рахунок покриття. Неймовірна різниця в стіках, от в рухові стіках, в їхньому ходові, набагато смачніше, цікавіше. При цьому всьому, скажімо так, якщо у вас вже є Pro Controller до першого свіча, купувати до свіча другого на сьогодні не обов'язково, скажімо так, почекайте якусь лімітку, якусь красивеньку, цікавеньку, кольорову, тоді буде, по крайній мірі, більший сенс для купівлі. Але загалом моя порада все ж таки придбати Switch 2 Pro Controller у якомусь там віддаленому майбутньому. Не забувайте, що в ньому автономність до 30 плюс годин гри, і це загалом неймовірно і доволі цікаво. Стосовно ігор, що я можу сказати через місяць чи там вже через півтора місяці після використання? Ну, цікаво те, що в мене куплені поки що фізичні лише від сторонніх розробників, і то Split Fiction — це аж цілий код для завантаження, от так от багато. Дві гри йдуть із ключами-картками, це Street Fighter і Bravely Default, дві гри ключ-картки, ну і, звичайно, чудовий кіберпанк, який повністю на нормальному фізичному носії. В будь-якому випадку можу на даний момент сказати на сьогодні, що я більш ніж задоволений тими іграми, які є. Я не встиг навіть спробувати нормально пограти в деякі ігри, зокрема в Bravely Default і Street Fighter, і буду радий, якщо Nintendo взагалі нічого не випускатиме в серпні, ну крім Kirby The Forgotten Land. А так, плюс-мінус, як висновок, консоль дійсно чудова.
І, чесно кажучи, я задоволений купівлею. Відносно мінусів, які є на сьогодні, це досить слабка батарея, яка по своїй суті не обов'язково є важливою, адже грати в доку зараз все ж таки цікаво і красиво, тому що продуктивність набагато вища. І я не вважаю Switch 2 виключно портативною консолью. Для мене це гібридна консоль. І якщо перший Switch був для мене більше портативом, а Lite взагалі це портативка, то Switch 2 я вже можу назвати дійсно гібридною консолью, тому що підключення до телевізора розкриває цю консоль наповну. Мінусом однозначним є мала кількість пам'яті. От дана гра 70 плюс гігабайтів, Street Fighter плюс ще 50 гігабайтів. І ось дві гри вже зайняли ваше фізичне сховище. Тобто вам потрібно купувати CD Express, які коштують як одна гра. Відповідно, це незручно. Тому і є проблема, що ми, отримавши ось такі GMK-карти за цим ключиком, начебто отримали дешевші ігри приблизно на $10, можливо на $15. Але ми отримуємо от таку неприємну мороку у вигляді відсутності пам'яті. І це, як для мене, набагато більша проблема. Краще б я собі отримав нормальні картриджі і при цьому не напрягався за той CD Express. Ну і зараз роздуми на майбутнє. Ну і частково про теперішнє. 2025 рік для Switch 2 – це період Switch Pro. Хто б що не говорив. Адже планувалося, мабуть, планувалося за чутками в 2022 році приблизно випускати якраз покращену версію Switch з більшою кількістю оперативної пам'яті. Ну, для того, щоб там можна було грати нормальний Tears of the Kingdom. У будь-якому випадку COVID і інші всякі проблеми не дали цього випустити, а далі вже не було і сенсу. І на даний момент ми з вами на оцьому Switch маємо лише такі ігри, які розроблялися і навіть будуть випущені на першому Switch. Якщо Mario Kart World випущений тільки тут, але уже на сьогодні ми знаємо, що гра розроблялась спочатку для старого Switch. Donkey Kong Bananza теж розроблялась для старого Switch. Тобто на сьогодні на оцій консолі Nintendo Switch 2 немає жодної Next Gen гри. І, чесно кажучи, скоріш за все, в 25-му році її не буде. Можливо, Kirby Air Raids розроблялася виключно під цю консоль, і то не факт. Всі інші ігри так чи інакше пов'язані із старим Switch. Тому і маємо ось такий період Switch Pro. При цьому я вам ще й так скажу, що саме це і впливає на те, чи купувати її сьогодні, завтра чи післязавтра. Як мінімум, почекайте до осені, десь так до жовтня або до листопада, чи навіть до різдвяних свят. Ціна точно буде нижчою, дефіциту вже не буде ніякого, щоб, наприклад, замовити консолі десь там, де вони будуть дешевше, наприклад. І саме головне, будуть ігри. Як мінімум вийде Metroid 4, Pokemon ZA, ну і Kirby Air Raids, можливо, там підсигне.
І також ще вийде кілька AAA портів від сторонніх розробників, зокрема Elden Ring і Final Fantasy VII. При цьому впевнений в тому, що основний рік, який покаже, на що вартий і на що може розраховувати Nintendo, це 2026 рік. Не забуваємо, що там запланований той The Dusk Bloods, і цілком можливо ми отримаємо новий або Animal Crossing, або якийсь новий 3D Mario, сподіваємось на це. Точно вже вийде новий Splatoon, отам будуть ігри Next Gen. Якщо ви до цього не спілкувались з консолью Nintendo Switch, можете без проблем уже її купувати. Бібліотека величезна, і хоч не всі ігри оптимізовані саме під цю консоль, і це проблема насправді, але в будь-якому випадку грати буде в що. Тут уже навіть двох Зельд більш ніж достатньо. Консоллю, як я вже сказав кілька разів, я задоволений. Насправді дана консоль, якщо її порівнювати із попередницями, мається на увазі, які продовжували оригінальні консолі, тобто 3DS чи там Game Boy Advance або щось подібне, чесно кажучи, Nintendo Switch 2 дуже-дуже гарно зібрана і, власне, досить таки функціональна консоль. Тому без проблем можу рекомендувати її до купівлі. А от коли її вже купувати, тут вирішуйте самі після того, як я вам все це перечислив. У будь-якому випадку місяць з плюсом вже пройшов після того, як я нею покористувався. І, скажімо так, можливо, наступного разу про Switch 2 вже поговоримо, як пройде хоча б півроку. Тоді вже можна буде абсолютно точно сказати, як відчуває себе ця консоль, коли вийдуть ігри, які будуть в повній мірі уже показувати її цікаві функції. Мається на увазі Joy-Con мишка в Metroid, той же ж таки GameChat у Mario Party Jamboree, так і, можливо, Pokemon ZA, ну і інших іграх, які там для нас запропонувало Nintendo. У будь-якому випадку, ось такий був місяць із цією консолькою і такі висновки на сьогодні. Дякую за увагу, усім миру!